Джон Кехо. Підсвідомості все підвладне. Перш ніж розпочати, хочу зауважити усім слухачам, що канал не монетизується, а отже існуватиме лише завдяки вашим донатам. Усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Отже, Джон Кехо – коуч, тренер і філантроп, впродовж багатьох років проводить тренінги з мотивації та особистісного зростання. Книги Джона Кехо, як і його лекції, користуються популярністю серед мільйонів читачів. Сьогодні він як тренер працює в галузі популярної психології, викладаючи слухачам методики соціальної усвідомленості та допомагає знайти їм шлях у житті. Джон Кехо зробив себе сам, з нуля, причому досить вигадливим способом. Спочатку він пішов у ліси канадської провінції Британська Колумбія і перебував там протягом трьох років, харчуючись виключно тим, що знаходив навколо. За цей час Джон зміцнів і довів, що здатний вижити в будь-яких умовах, але це не було його метою. На самоті Джон медитував, шукав откровення в навколишній природі і аналізував. Його метою було вивчити роботу мозку і можливості повноцінного використання потенціалу далеко від соціальних шаблонів і міської метушні. Повернувшись до цивілізованого життя, він запропонував свою програму саморозвитку. З неї й почалася його подорож з лекціями по всьому світу. Виступи Кехо перед аудиторією залишають незабутнє враження, оскільки він харизматичний та артистичний оратор. Його енергія під час виступів чарівно впливає на слухачів. Вони починають відчувати раніше невідому їм внутрішню впевненість у тому, що у них все вийде. Автор настільки сильно мотивує людей до змін, що багато з них також відзначають бажання переглянути всю свою попередню життєву траєкторію і почати з чистого аркуша. Книга «Підсвідомості все підвладне» розкаже вам, як за допомогою думок ви можете зробити життя таким, яким хочете його бачити. Отже, пропоную дев'ять головних моментів із книги. Почнімо. Перший. Зміни – не швидкісний процес. Ти не зможеш навчитися працювати з підсвідомістю, просто повторивши афірмацію чи роздрукувавши надихаюче зображення для дошки бажань. Твої зусилля повинні бути щоденними, тоді все вийде. Виділяй хоча б десять-п'ятнадцять хвилин щодня на афірмації, медитацію та налаштування своєї підсвідомості. Так, працювати над підсвідомістю важко, але ти впораєшся, якщо будеш практикуватися регулярно. Друге. Думки – рушій прогресу.
Якщо ви вже прослухали не одну книгу на каналі «Корисні книги», то знаєте, наскільки сильно думки впливають на наше життя. І щоб перетворити бажане на реальність, в книзі є два шляхи. Перший – візуалізуй свою мету. Уявляй її у всіх кольорах, наче вона вже досягнута. Другий – проговорюй афірмації. Вони допоможуть замінити негативні установки на позитивні та направити твої думки у потрібному напрямку. Третій. Переглядай свої переконання. Можливо, ви чули фрази типу «Гроші заробляються лише важкою працею» або «До двадцяти п'яти років ти обов'язково повинен подумати про дітей». Чому навіть у наш час багато людей мислять саме так? Тому що ці переконання ми отримуємо від батьків, вчителів і знайомих. Ти зможеш їх змінити лише якщо попрацюєш над своїми переконаннями. Для цього подумай, які з цих переконань тебе не влаштовують. Переглянь своє ставлення до них і не піддавайся провокаціям чужих переконань. Четверте. Підсвідомість – це сад, а ми у ньому садівники. У книзі «Підсвідомості все підвладне» Джон Кехо пише: «Ваш мозок подібний саду, який може бути доглянутим або можна його занедбати. Що вам більше подобається? Клумба з трояндами і ліліями чи пустеля з бур'янами? Так само, як садівник слідкує за квітами в саду, ми повинні слідкувати за переконаннями, які, так би мовити, ростуть у нашій голові. Якщо ти зазвичай тримаєш в голові позитивні думки і гарний настрій, це круто. А якщо ні, жени подалі страхи і тривоги, очищай підсвідомість від негативу і ненависних бур'янів. П'яте. Стань творчою особистістю. І ні, для цього не обов'язково писати картини або записуватися в музичну школу. Просто тренуй свою уяву і використовуй її в будь-якій ситуації. Частіше виривайся з рутини і займайся своїми хобі. Якщо будете слідувати цим порадам, ваша творча складова розкриється на всі сто відсотків і життя стане легшим і цікавішим. Шосте. Попрацюй над самооцінкою. Самооцінка – це те, як ми дивимося на себе, як ставимося до своїх успіхів і невдач. Якщо людина бачить себе невдахою, вона не може пишатися своїми перемогами. Вона ж невдаха, звідки у неї перемоги? А якщо ти оцінюєш себе як успішну, позитивну особистість, ти такою і станеш. Щоб розвинути в собі найкорисніші якості, думай і веди себе так, наче ти вже ними володієш. З часом ти запрограмуєш свою свідомість так, як тобі потрібно, і вуаля, ти людина з іншим позитивним способом мислення. Сьоме. Підсвідомість – твої ліки. Ви чули про ефект плацебо?
Люди приймають псевдоліки, не знаючи цього, але дивом все одно одужують. І це не дива, а доведені факти. Це і є сила нашої підсвідомості, якою можна скористатися. Неважливо, ви при здоров'ї чи хворі, оточуйте себе переконаннями про хороше самопочуття. Приділяйте час афірмаціям «Я здоровий», які допоможуть зберегти міцне здоров'я навіть в найгіршу погоду. Восьме. Немає проблем, а є можливості. Проблем не можна уникнути, вони частина нашого життя. Так, це звучить сумно, але згадайте пункт три. Ви можете переглянути своє ставлення до того, що вам не подобається. Спробуйте. Проблеми – це можливості для зростання. Кожна невдача показує вам, де ви помилилися. Звільнення з роботи – це можливість покращити навички. Невдалий екзамен – можливість ретельніше вивчити тему до перездачі. Шукай у будь-якій проблемі можливість, і ти не зможеш навіть вважати її проблемою. Дев'яте. Усвідомлення вашого успіху. Ви точно станете успішними, якщо докладете достатньо зусиль. А якщо ви досі в цьому сумніваєтесь, у книзі «Підсвідомість може все» є кілька переконань, які розбурхають вашу віру в успіх. Багатства і можливостей в світі вистачить усім. В будь-якій сфері життя вас чекають можливості. І тільки від вас залежить ваш успіх. Все у ваших руках. Запишіть їх собі, повісьте на видноті і перечитуйте у моменти, коли втрачаєте впевненість у собі. У вас все вийде. Якщо ви дослухали аж до цього моменту, це означає, що ви готові змінювати своє життя за допомогою нових знань. А щоб поглибити свої знання ще більше, завітайте на канал «Корисні книги», де знайдете ще більше різноманітної, мотивуючої і надихаючої інформації. Не забувайте підписатися на канал і тицьнути дзвіночок, щоб ні в якому разі не пропустити нові відео. Дякую за увагу!